Відкриваємо сезон походів. Будемо йти від Космача на Голий Верх. Нас просто огортають хмари. Дуже багато в різну сторону маршрутів. Види будуть просто нереальні. Найпівденніша така оборонна споруда – це такий концентрат краси. І це реально краще, що могло придумати людство. Я вже бачу Скадарське озеро. Досить нелегкий підйом. Краса, просто краса. І ми зараз влаштуємо пікнік. Я знайшла шалфей. Я вже хочу їхати вечеряти. Ну коли, ну коли, ну коли. Ці види, вони того точно варті. Привіт, друзі! Сьогодні у нас неділя, 26 березня, і ми з друзями, з нашою молодою командою відкриваємо сезон походів в Чорногорії. Сьогодні ми піднімаємося на фортецю Космач, під'їхали сюди до неї. Внизу будуть, звісно, всі посиланнячка і точки. Тут відкриваються неймовірні краєвиди, сонячна, гарна погода сьогодні нам сприяє, причому ми вийшли так зараз березень, не дуже спекотно. Сьогодні має бути в день 20 градусів десь в тіньочку. На сонці, я переконана, більше. Ми обмастилися сонцезахисними кремами. Ось оділися так, щоб не згоріти, тому що сонце паяє, вітерець допомагає згоріти. І чекаємо ще частину нашої команди, вони десь під'їжджають. І будемо йти від Космача на Голий Верх. А ось, власне, гори, да, які звідси можна от йти на походи, можна на велосипедах, можна пішки, навіть показано, що можна з дітьми. Це початок, фортеця Космач, і ми йдемо на Голий Верх. Остання от зараз точка, туди йти 1 годину 45 хвилин, 4,6 кілометрів. Це такий один з найлегших маршрутів, як ви бачите, тут є і Іванова корито якась аж на 9 годин, 23 кілометри, Бабіна. Тобто дуже багато в різну сторону маршрутів, в сторону Ловчина. Це все, до речі, от вказано, що Ловчен – це національний парк, і все входить в національний парк Ловчен. Ці сонячно, але нас просто огортають хмари, і, як ви бачите, нічого не видно, просто молоко. Там десь вдалині види на Будву, на Бєчичі. Можливо, зараз трошки розвиднюється, і я вам зможу зняти, тому що по чуть-чуть воно розвиднюється. І взагалі хмарки прям ідуть на нас. Сьогодні має бути чарівна, чарівна просто погода для такого походу, через те, що через от такі от хмарки види будуть просто нереальні. І, власне, от сама фортеця Космач. Ми ще в неї не заходили, зараз будемо десь там лазити.
Ось такий просто неймовірний вид відкривається на Будву, далі Бечичі і Рафаїловичі. І десь там зараз ще за хмарами видно Світі Стефан. Цей форт Космач знаходиться всього в 20 кілометрах від Будви, навіть трошки менше, в 20 хвилинах від Будви. І на горі 800 метрів над рівнем моря. Власне, от тому звідси відкриваються неймовірні види на Будванську рів'єру, на Світі Стефан. Тут видно все просто. І побудована була в кінці 19 століття в Австро-Угорською імперією. І по факту це була найпівденніша така оборонна споруда Австро-Угорської імперії уже на межі з Чорногорією. Використовувалась вона австрійцями в Першій світовій війні, а потім вже в Другій світовій війні використовували італійці. Справді тут навколо Будви і от просто навколо Будванської рів'єри дуже багато різних точок, різних маршрутів, по яким можна ходити. І Чорногорія, вона, от ми казали в всіх попередніх наших відео, це такий концентрат краси, концентрат того, що можна взагалі побачити. Тому тут за тиждень, якщо мати машинку на авто найзручніше, можна об'їздити дуже багато всього: фортів, оборонних споруд, старовинних містечок, часів Австро-Угорської імперії, часів теж Венеціанської, тому що Венеціанська тут теж була імперія, заходила, власне, Котор був під нею. І тут такий мікс різних національностей, різних таких народів, і мусульмани, і католики. Коротше, всього потрошки. Тому подивитися є що, і ми по можливості їздимо, ходимо і досліджуємо Чорногорію і знімаємо вам. Вся команда в зборі.
Ну давайте я айфон тоді.
Ох ти, ти подивись.
Хмара пролітає у мене.
Це камінчики.
Трішки захищаємося від сонця. Намотала на голову, бо в мене немає ніякої кепочки. Ось намастила плечі сонцезахисним кремом. І, до речі, зацініть, які у мене нові окуляри. Це, між іншим, хамелеони. З спеціальними елементами, які змінюють колір при потраплянні на них ультрафіолет. І вони темніють, в залежності від того, наскільки ультрафіолету багато, вони темніють. І це реально краще, що могло придумати людство <laughs> для очкариків, таких як я, через те, що мої очі не під впливом ультрафіолету. Мені, того що я літом ніколи не могла носити, знаєте, окуляри сонцезахисні, через те, що мені приходилось носити такі, і я в сонцезахисних нічого не бачила. А тепер я все бачу, в мене все чітко, і мені не сліпить в очі. Взагалі чистий кайф. Ну що, ми вже практично вибрались на гору. Нам такий останній перевал. Не перевал, а останній ривок. І будемо пікнікувати. Найважчий підйом. Деремося. І там я вже бачу Скадарське озеро. Дуже красиво. Хочу вам сказати, що досить нелегкий підйом, насправді. Досить такий складний. Я десь навіть можу порівняти його з підйомом на Говерлу. Дуже схоже з підйомом на Говерлу. Десь приблизно по складності так само. Друга частина команди підтягується. Трішечки. І ось хрест, наше місце призначення. Давай, Катерина, останній ривок. І видерлись!
Я нацепила, боже, тут вітрюган буде капець. Сподіваюся, що шумодав справиться. Краса, просто краса. І ми зараз влаштуємо пікнік.
Інстаграмний пледик.
Сидимо, жуємо, щасливі.
Ті окуляри гарні.
Ага.
<laughs>
О, це нормально.
Бач, це всі знають.
Буду заховала. Боже, ще й пледика мається, ой, нічого себе. Раз, два, три.
Давай, може, сначала пробно давай. What will we do with drunken sailor? What will we do with drunken sailor? What will we do with drunken sailor early in the morning?
Ми в дорозі назад потрошечки топаємо, таки вже трошки змучилися, а я знайшла шалфей, буду сушити і палити. Почитаю, як там, що там. Пахне. Всі такі червоненькі, підгорілі.
Бачу.
Крапики такі. Ми спустилися, вже йдемо до нашої машинки, їдемо десь вечеряти в Будву, в наш улюблений ресторанчик, може зазнімемо теж вам. Досить довгий похід, десь кілометрів 12, здається, ми пройшли, досить довго, але воно дійсно того вартує. Було важкувато. Я назад вже думала, ну коли, ну коли, ну коли, було важкувато. Але ми з цим справилися. Ми молодці. І ці краєвиди, які відкриваються на море, на Будванську таку, Будванську протоку, верніше, на Будванські пляжі, на Бечичі, далі на Скадарське озеро і навіть видно Подгорицю. Ці види, вони того точно вартують.